Вона ніби колекціонувала чоловіків і перебирала найбажанішими Голлівуду. Однак своїх два шлюби не вберегла, через що акторка Скарлетт Йоганссон судилася з другим чоловіком. Навіщо подавала до суду на компанію Disney і чим їй нашкодив штучний інтелект? Скарлетт Йоганссон – американська акторка данського походження, удостоєна зірки на Голлівудській алеї слави. Прославилася акторка завдяки стрічці «Матч Пойнт» дві тисячі п'ятого року скандального режисера Вуді Аллена. Ще з того часу його звинувачували у розбещенні малолітніх дівчат, та й про Йоганссон пліткували, що вона не була скромницею, що нібито акторка потрапила в кіно до Аллена після того, як вони одного разу проїхалися з режисером у ліфті, і тому спокусниця отримала цікаву роль. Але фактами плітки не підтверджені. А у дві тисячі чотирнадцятому році знову піднялася хвиля звинувачень у насиллі з боку Вуді Аллена. Тоді у Нью-Йорк Таймс був опублікований відкритий лист прийомної доньки режисера Ділан Фарроу, де вона вперше відкрито звинуватила режисера у сексуальному насиллі, яке, як стверджувала в листі, сталося на темному горищі, схожому на комору. Однак в суді цей факт так і не змогла довести. Через це дехто з акторів, які з ним працювали, публічно дистанціювалися. Але Йоганссон зайняла нетипову для Голлівуду позицію. Вона відкрито підтримала режисера, заявивши, що вірить його версії подій. Ба більше, сказала, що готова зніматися з ним знову, якщо буде можливість.
Я люблю Вуді, я вірю йому, і я працювала б з ним будь-коли.
Через цю позицію вона отримала хвилю критики, але продовжила триматися своєї думки. Для неї Аллен був важливою фігурою в ранній кар'єрі, і вона не розірвала з ним творчих стосунків попри суспільний тиск. Та й сама зірка крутила романи направо і наліво. Кого тільки не було в обіймах білявки-спокусниці. Їй приписували романи зі співаком Джастіном Тімберлейком, актором Джаредом Лето, і до списку романів потрапив навіть екс-чоловік Мадонни Гульвіса Шон Пен. Проте і заміж вона встигла вискочити не раз. Перший чоловік – красунчик-актор Райан Рейнольдс. Пара прожила у шлюбі близько трьох років і розлучилася. Причиною розлучення називали скажені графіки роботи. Йоганссон казала, коли ти виходиш заміж за такого ж успішного чоловіка, як ти сама, будь готова до фіаско, тому бачилися зірки рідко. Після розриву Йоганссон запивала горе алкоголем.
Коли двоє людей беруть участь у такому інтенсивному житті, як наше, їм потрібно дуже багато часу одне для одного. У нас його просто не було.
Далі була любов з французьким журналістом Роменом Доріаком. Через два роки у них народилася донька. Після народження дитини відгуляли і весілля. Через три роки Скарлетт подала на розлучення. Втім, тут розходилися гучно і зі скандалами. Пара ділила опіку над дитиною. В результаті донька залишилася з мамою в Америці. Після другого шлюбу тридцятитрирічна акторка втратила віру в кохання і сім'ю. Говорила, що всі люди полігамні, тобто мають кілька партнерів, і для чого тоді себе стримувати? Вона певний час утримувалася від серйозних стосунків і вільно собі гуляла. Зрештою, підкорив її серце у дві тисячі сімнадцятому році комік Колін Джост. Вже у травні дві тисячі дев'ятнадцятого року пара оголосила про заручини, а у жовтні дві тисячі двадцятого року побралася. За рік у них народився син Космо. Скарлетт неодноразово підкреслювала, що почувається зі своїм нинішнім чоловіком гармонійно, а стосунки з ним називає найстійкішими в її житті. У дві тисячі чотирнадцятому році Скарлетт Йоганссон виграла справу у Франції через роман, де героїня була зовнішньо ніби схожа на неї. Акторка подала до суду на автора та видавництво роману. Вона вважала, що головна героїня книги занадто схожа на неї як зовні, так і за іміджем. На її думку, це порушувало її право на використання власного образу. Суд погодився з аргументами акторки і зобов'язав автора та видавництво виплатити Йоганссон приблизно шість тисяч вісімсот доларів компенсації та припинити створення чи використання персонажів, які копіюють її образ без дозволу. У дві тисячі двадцять першому році Скарлетт подала позов до суду проти компанії Disney, бо фільм «Чорна вдова» одночасно випустили і в кіно, і на стримінговій платформі. Вона заявила, що це порушило контракт і зменшило її гонорар, бо він залежав від прокату фільму в кінотеатрах. Суперечка завершилася мирною угодою, яка за чутками була на десятки мільйонів доларів. Далі, у дві тисячі двадцять четвертому Скарлетт Йоганссон звинувачувала застосунок зі штучним інтелектом у незаконному використанні її голосу для нової моделі на основі ШІ. Актриса заявила, що голос там настільки схожий на її, що навіть її друзі не змогли відрізнити їх. Вона розповіла, що компанія вперше звернулась до неї з пропозицією озвучити нового чат-бота у вересні двадцять третього року, але вона відмовилась з особистих причин. У компанії заперечили, що намагалися імітувати голос Йоганссон, і заявили, що акторку, яка зрештою озвучила програму, запросили ще до першої пропозиції Йоганссон. Однак голос із застосунку прибрали у знак поваги до акторки.